Доброго дня, шановні! Настав час наливок, закруток, сушки та настоянок із фруктів та ягід. Сьогодні збираю білу малину, буду ділитися рецептами. Вона малоплідна, але смачна ягідка малини підходить як і для закруток варення, так і для приготування малинової наливочки. Засаджувати неї гектар немає сенсу, але тримати невеличку кількість сортів на ділянці цього різновиду малини є корисним. Спочатку готувала з неї варення, потім крутила, вже розбавляючи 50 на 50% малиною червоною, бо біла малина у баночці виглядає жахливо. Тож вирішила спробувати і у наливці. В мене вийшло, тож записуйте рецепт. Як я вже казала, діляночка в нас невелика, тож закладаю за два рази. За першим разом збираємо 1/3 3-літрової банки і засипаємо 200 грамів цукру та ставимо на 2-3 дні у тепле темне приміщення без кришки. За цей час вже дозріє друга партія, і нею вже досипаємо баночку до 2 треті. Ще додаємо цукру 300 грамів і наливаємо 200 мл води. Краще або з колонки, або з криниці. Накриваємо кришечкою з гідрозатвором і гарненько-гарненько перемішуємо. Це вже шумілий продукт, тож він продовжить грати і далі протягом ще 28-30 днів у темному приміщенні. Після того, як процеси бродіння вже закінчилися, ми проціжуємо наливочку, гарненько так, щоб не було дуже багато осаду. І на 1 літр додаємо 150 мл горілки. Переливаємо у тару і чекаємо нового року.